25 травня у стінах Навчально-наукового інституту журналістики відбувся фестиваль «Журналістська весна». Свій внесок у проведення заходу внесла й кафедра видавничої справи та редагування. За сприяння катедри було проведено книжкову виставку, яка включала в себе літературу, написану журналістами як для фахівців у сфері, так і для пересічного читача. Упродовж заходу відбувалось нагородження учасників акції «День після війни». Студенти та викладачі отримали подяки та пам'ятні наліпки. Також гості інституту могли на власні очі побачити відзнаку Книги рекордів України, котру Інститут журналістики отримав за збірку есеїв «День після війни». Для вступників катедра підготувала представлення актуальних освітніх програм.
Що стосується ВДМР, так званої, так, це освітня програма «Видавнича діяльність та медіаредагування». По-перше, перша така в нас очевидна тенденція, що немає усвідомлення того, чим відрізняється видавнича діяльність і медіаредагування від журналістики. І в цьому сенсі ми маємо якесь завдання донести все-таки до спільноти, до загалу тим, що є фокус нашої програми. Ми їм пояснювали про те, що журналіст – це той, що пише, а редактор – це той, що вигадує видавничі концепції, видавничі проєкти, який збирає команду, який шукає талановитих авторів. Ми пояснювали їм, що це людина, яка вигадує структуру, логіку того, що буде створено, яка знаходить стиль, тон донесення цього контенту, формати даних і таке інше, і таке інше. Про те, що треба вигадати дизайн концепцію, про те, що треба зверстати як слід, що буде веб-дизайн і буде графічний дизайн, і багато чого іншого. А потім потрібно все це донести до читача. А втім, з читача все починається. Насправді він альфа і омега, з нього все починається, ним все закінчується. І ось це все ми сьогодні розмовляли з абітурієнтами.
Своїми думками про програму медіапродюсування поділилася аспірантка Ярина Фостяк.
Мої враження про цю програму дуже позитивні. Знаєте, зараз, коли я приходжу на інші курси чи на роботу, люди мене запитують, чи є у мене бізнес-освіта. Я кажу, що ні, тому що медіапродюсування не вважається бізнес-освітою. Але коли люди ставлять мені якісь конкретні прохання там виконати якусь роботу, я в принципі розумію, що ми з вами, люди, які закінчували цю програму, вони бізнесмени, які ще й дуже добре розбираються в креативній індустрії.
Я, зокрема, скажу кілька слів про освітньо-професійну програму «Медіакомунікації в бізнесі». Готуються студенти, магістранти на кафедрі видавничої справи та редагування. Специфіка цієї програми передусім в тому, що ми готуємо людей, які вміють реалізувати ідеї, власне, від ідеї до втілення проєкту в життя. Наші магістранти вміють підготувати комунікаційні стратегії для будь-яких бізнесів, чи це медійні бізнеси, чи це бізнес водонагрівачів, чи це книжковий бізнес, чи будь-який до вугільної промисловості.
Річ у тім, що такі комунікаційники зараз дуже затребувані, оскільки ми готуємо своїх фахівців на засадах того, що мають збігатися цінності власне бренду і цінності споживача. Отже, можемо зробити успішними будь-який бізнес.
Іван Нерсесов та Софія Рязанова для кафедри видавничої справи та редагування.